З вами нашою покупочкою. Купили з чоловіком книги. Ем, Самый богатый человек в Вавилоне. До речі, я її не читала. Це рекомендації Андрія, він її читав. Ем, Я тільки аудіокнигу слухала, тому дуже цікаво. Потім е, Роберт Шарма, це теж читав Андрій, «Монах, який продав свій Феррарі». Е, Не читала її, до речі. І Роберт Шарма «Клуб п'ятого ранку». Е, Ось цю книгу я читала е, до самого кінця. І я вам скажу, вона неймовірно крутезна. М, Мені захотілося її прочитати ще раз. Вона мене надихнула. Я навіть е, почала вставати в п'яту ранку, і це прям стало моєю привичкою. Але зараз, е, звісно, трішки м, збій, але це все попереду. Утро – взлетная полоса твоей жизни. Книга, которую вы держите в руках, необычная. Когда я писал ее, то больше всего на свете мне хотелось, чтобы каждый человек осознал, что внутри него существует неиссякаемый источник творческой силы. Силы, которая может полностью изменить его судьбу. Рекомендую. До речі, хто читав яку із цих трьох книг, порекомендуйте, яку почитати першою.